Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Зараз я хочу показати вам рослинки, які ми з вами висаджували, розсаджували у останніх відео. Це буде як відповідь на коментарі, які мені написали тут на моєму каналі. Мені написали, що я травлю фіалочки актарой. Ну, ось ми бачимо з вами рослинки, які ми з вами розсаджували. Ви бачите, що вони протравлені, що вони якісь чумні від цієї, ну, якщо я травлю їх, так? Подивіться на них. Ви щось таке бачите? Дивіться. Спочатку відео ви бачили хіріти, які ми вчора з вами розсаджували. Вони у доброму стані і все добре. І ці фіалочки ви бачили на початку відео, я вам показала під плівкою, вони у мене так стоять тут у ящику під плівкою. Тут сонечко вдень на них, ну таке добре світло, сонечко світить, і під плівкою їм добре поки що. І я потім щось для них придумаю, я вам потім покажу. Що я хочу вам ще сказати. Сьогодні таке коротесеньке відео по поводу актари. Що актару, якщо ви захочете додавати у торфосуміш, ну, коли будете висаджувати, вирощувати, з нею треба, ну, бажано так дуже, якщо ви покладете її багато, то дійсно, ну, буде токсикоз у рослинок. А якщо ви не додасте, то якщо буде шкідник, то він залишиться і згодом рослинка ваша від шкідника загине. І якщо будете класти на кончику ножа під коріннячко, то так воно добре. Я бачу, що по своїх рослинках і вже великі, які фіалочки дорослі квітли, і стрептокарпуси я вам показувала, і я задоволена. І ще по поводу стрижки. По поводу стрижки я хочу сказати вам, що вам обирати, стригти чи не стригти, обрізати листочки чи не обрізати, я вибачаюсь. Все одно, коли ми формуємо, садимо діточку, розсаджуємо, формуємо розеточку, ми листочки ці великі видаляємо і нижній ряд маленький, які я їх видаляю, я їх не залишаю. Якщо я бачу, що у мене ось ця, наприклад, у мене рослинка, фіалочка, ось бачите, у неї було таке коріння добре-добре, велике, і я залишила її повністю, стартер такий великий. Я залишила повністю, всі листочки залишила. А коли корінечко, от, наприклад, дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала, розсаджували діточок з вами. Ось цих діточок, зараз я покажу вам назву. Я ЛФ Берег моря ми з вами розсаджували. І ось вона така діточка зараз. Вона стояла під плівкою, вона ще, ну, їй треба ще набрати тургор після пересадки. І ще у кого були такі добрі коріннячка, а у яких діточок не було зовсім коріннячка, пам'ятаєте? Ну, ось такі вони у мене. Ось АП Харізма. Якщо я не помиляюсь, у неї не було коріннячок, у діточок не було коріннячок. І ми з вами їх розсаджували. А це у нас НК Обручка. Якщо я не помиляюсь, у мене теж є відео. Там написали мені коментар. Да, НК Обручка. Ось вона в такому стані зараз. Дуже гарна. І ця теж розеточка Ну, вони мені подобаються, їхній стан мені подобається. Трохи вони у мене переросли у вазонах, і треба час, щоб вони, ну, такі, вони переросли у мене. Ви бачили, я вам показувала, що величенькі такі вже, їх давно було пора розсадити, але ж я то на городі клопів ганяла, та й ось. Ну, ось так, мої дорогенькі. Наступне відео буде у мене. Ось тут я вам ще покажу розсаджені наші. Ми розсаджували з вами. І плівка тут у мене, ящик величенький, плівка падає на них. Мені треба щось таке придумати. Я придумаю згодом, і я вам покажу обов'язково, що так зробити, щоб вони не падали. Цей стартер вчора, так, я відео не виставляла ще. Я вам покажу, відео буде НК бренд Наталочки Казак, фіалочка. Ось така вона. Ну, ось так, дорогенькі. Щиро дякую вам за підтримку. Хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь, коментуйте, вподобайку. Ну, там внизу є кнопочки, ви знаєте, що робити. І хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.